Пригоди кличуть в новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай.
Це свято, яке люблять і діти, і дорослі.
У новорічну ніч прийнято підводити підсумки, загадувати бажання, ну і, звісно, вітати один одного. Напередодні цього свята ми запитали у наших вчителів, що вони побажають своїм учням.
Але щось пішло не так.
Перевірка контрольних, виставлення оцінок та всіх груп результатів, тому система дала збій, і вчителі почули зовсім інше питання.
А які плани у вас на новорічні канікули?
Хай зелені ви гори зелені, всі високі до самих небес, всі горби у любов застелені, і між вами спиняється честь.
Я дам тобі свій телефон, візьми, будь ласка, мене в полон. Знайди мене, подзвони, я пам'ятатиму твої сліди.
Відвези малу на море, хай з морем поговоре, поговоре, пошепоче, помилується на ночі.
Я їду до мами, Воу! До мами, Воу! Я їду до мами. Море, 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 ми тут на землі м, ходимо ночі дні одні.
Я залишаюсь тут, тут, тут. Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини.
На дельфіна я до тебе доберусь, там акули, а я їх не боюсь, не лякає мене навіть ураган по коліна, мені цей океан.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, Чого душі моїй так весело?
Але, звичайно, це жарт, і нашим вчителям завжди є що сказати нашим дітям. Тож приймайте привітання.
Шановні колеги, любі учні та батьки! Вже третій рік поспіль зустрічаємо ми зимові свята з похмурими ялинками та темними гірляндами. Але незважаючи на це, я сподіваюся, що в душі кожного з нас горить маленький яскравий вогник надії на мир та злагоду на нашій рідній землі. Вітаю вас з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком! Бажаю зустріти в мирі, здоров'ї та сімейному добробуті і затишку триста шістдесят п'ять майбутніх ранків. Нехай поруч з вами будуть справжні люди, які наче сонечко грітимуть вас протягом всього року. Нехай наступний рік приносить якомога більше приємних подій. Зі святом!
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, хай в новому році ніхто не гине на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року, можливо, був він не такий. Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий. З Новим роком, любі друзі!
Хай кожен ваш день буде наповнений щастям, добром і посмішками. Нехай у новому році здійсниться найзаповітніше, а світло любові та гармонії не згасає у ваших серцях. Зі святом!
A health to you, a wealth to you, and the best that life can give to you. Happy New Year!
Вітаю вас з Новим роком! Хай цей рік принесе вам багато радісних моментів, нових відкриттів і досягнень. Бажаю, щоб кожен ваш день був наповнений добром, дружбою та щирими посмішками. Нехай здійснюються мрії, хай свята будуть теплими і затишними, а новорічна казка подарує віру в диво. Люблю вас!
Вітаю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком! Бажаю вам тепла в родині, віри у свої сили та впевненості. Нехай цей новий рік поверне у наші оселі спокій, на нашу землю мир, а в наші серця віру в світле майбутнє.
Хочу привітати всіх учасників освітнього процесу з прийдешнім Новим роком. Особливо привітати учнівську громаду. Нехай цей непередбачуваний рік стане для вас початком чогось нового і прекрасного. Нехай він подарує вам все те, про що кожен з нас мріє. Нехай він відкриє двері у чудовий світ щастя, тепла, усмішок і затишку, серед яких не буде місця печалі, смутку, горю і розчаруванню. Мені дуже хочеться, щоб цей рік став для нас по-справжньому чарівним, щоб він зміг подарувати вам стільки прекрасних та вражень і моментів, скільки ви собі змогли б побажати. І нехай цей рік стане для вас дійсно незабутнім.
Вітаю з прийдешнім Новим роком! Бажаю побільше щирих посмішок та радісних моментів. Нехай попереду нас чекають лише гарні новини, великі досягнення та щасливі миті. А у ваших домівках завжди горить вогник любові, добра, миру, домашнього затишку і родинного тепла.
З Новим роком вас усіх! Щиро хочу привітати, буде хай добро та сміх, миру хочу побажати. Хай в новому році будуть щастя, радість і кохання, злагода у дім прибуде, хай здійсняться всі бажання.
Дорогі друзі, сьогодні ми проводжаємо дві тисячі двадцять четвертий рік. Рік розпачу і втрат. Але водночас це рік наших здобутків і досягнень. Рік, який ще сильніше загартував наші душі і серця. І в двадцять п'ятий ми вступаємо ще з більшою вірою і з надією. Я бажаю всім миру. Я бажаю, щоб в кожну вашу домівку прийшло щастя і радість, і не було жодних втрат і жодних сліз. Я дарую вам ось цей чобіток із новорічними бажаннями миру, перемоги. Слава Україні! Слава Зе Се У!
Переможного нового року!